Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Хочу сьогодні подякувати всім сторожам істини і всім, хто любить Україну, за швидку реакцію на інтерв'ю, яке взяв Денис, здається, Денис Козлов у Оксамити. І за те, що швидко відреагували, назвали речі своїми іменами. Я, на жаль, як завжди, з запізненням зі своїми дорогами, поїздками, але хочу, не буду повторюватися те, що вже дуже важливі речі, які сказав Алекс Штейнгард, які написала Алла в своїх, перепрошую, не знаю повне прізвище, в своїх соціальних мережах. І всі коментарі, які були написані, не мала змоги перечитати, але дуже сильно дякую за те, що ви любите істину і любите Україну, і, як виявляється, це одне одному не протирічить. Декілька речей хочу додати до інтерв'ю, тому що сьогодні вранці пролистала, не маю емоційної сили дивитися на це невігластво. Може, це невігластво, це занадто м'яко, щоб трошки зняти відповідальність на це. Ну, давайте по порядку. Дивіться. Декілька важливих таких аспектів хочу підкреслити. Я знаю, що для Оксамити уже важко знайти дорогу назад до істини, тому я буду говорити до тих її послідовників, які ще все-таки шукають істину і для яких Оксамита не є Богом. У своєму інтерв'ю найстрашніше, що сказала Оксамита, це те, що Слово Боже уже не актуальне для церкви сьогоднішнього дня. Вона не використала слово «актуальне». Вона сказала, що Біблія не для всіх нас, не все в Біблії нам в збудування, не все в Біблії нам навчання. Вона назвала Біблію старими парадігмами і назвала церкву пророчим голосом, маючи на увазі себе Оксамиту, що вона є пророчим голосом. І найчастіше повторювана фраза, яку вона використовує, це любов Божа і берегти своє серце. Дивіться, слово серце своє зберегти без істини неможливо. Слово Боже без серце без Слова Божого зберегти неможливо. Дивіться, прослідкуйте, просто прослідкуйте в її інтерв'ю, як вона піднімає себе за рахунок для неї авторитетних людей, як вона себе підіймає поступово у пророчий голос України і, маніпулюючи іменами, маніпулюючи своїм впливом на свою якусь певну аудиторію, вона ставить свій голос вище голосу Біблії, вище голосу Божого Слова. Прослідкуйте.
Коли вона піднімалася в пророки, я буду цитувати її слова, вона сказала, почала щось там пророкувати, і вона сказала: мені сподобалось, і людям також почало подобатися. Це дослівно фраза Оксамити. Звичайно, тобі буде подобатися, тому що ти стала відчувати себе такою богинею, яка стоїть вище Слова Божого, яке ти називаєш парадигмою. І людям починало подобатись. Звичайно, людям почне подобатися, бо багато слів ні про що, про якусь любов Божу, яка взагалі відірвана від життя, від реальності, такий паралельний світ, звичайно, людям буде подобатися. Дивіться, вона каже, що те, що є в Біблії, не означає, що воно написано нам в збудування. Дослівно цитую: то, что в Библии есть, не значит, что оно написано нам в наставление, парадигма поменялась, и теперь церковь является пророчим голосом. Мені страшно таке читати і читати те, що і усвідомлювати, що багато хто, судячи з коментарів, називає її принцесою, царською донькою. Ну, вона такою себе відчуває, це однозначно помітно, але треба зупинитися на дорогах і повернутися до слова, від якого приходить спасіння. Слухайте, без істини і справедливості немає любові. Без істини Слова Божого і без справедливості немає любові. І серце без істини, без того, що вона називає парадигмою, без Слова Божого неможливо зберегти без істини своє серце словами напищеними, гарними, стрибаючи там, я вся така, оцей хайп і самозахоплення. Ну, менше з тим, це, можливо, характер такий, але страшно чути такі слова. Тепер декілька аспектів, не буду багато говорити, тому що тут все зрозуміло, що Оксамита є вустами ворога, і ворога я не маю на увазі не просто Росії, а ворога душ наших, диявола, який усипляє людей до істини. Знаєте, цей, хто брав інтерв'ю, Денис, якщо я не помиляюся, вона його називає Ігорем, він виправляє, вона від свого хайпу навіть його не чує.
І він дуже важливу річ на початку сказав, що коли почалася війна, всі вони, і він, і вона, дуже багато уникають слово «війна», в свете последних событий, события, то, що происходит, дуже обох уникають. Але він сказав, що 2 місяці він був в депресії і він не міг, ну, нормально функціонувати. І знаєте, що робить Оксамита? Замість того, щоб сказати: "Ну, Денис, давай, вставай, вставай разом, збирай, піднімай голос інших пасторів, які мають відношення до Росії, і починайте вслух робити покаяння, кайтеся за свою державу", вона усипляє голос совісті. Як страшно усипляти голос совісті людей і спонукання в людях Духа Святого, бо люди ті, що усвідомлювали, що йде щось не так, вона, фальшивий пророк, усипляє потребу людини в покаянні і забирає взагалі нашу ідентифікацію на цій землі і відповідальність. Дивіться, те, що вона каже, що війна – це зона, територія диявола. Це тому віруючим там немає що робити практично. Як страшно! Я взагалі, що в тебе може бути в голові і в серці, якщо ти, я не можу це пояснити по-іншому, якщо ти не є свідомим агентом диявола і Росії, тому що сьогодні це практично однозначно одне й те саме, як ти можеш говорити такі речі? Це означає, що наші брати і сестри, з якими ти так сильно говориш про єдність, наші мученики віри, яких закатував рашистський режим, для тебе вони опинилися на території війни, і вони змушені були собою закривати своїх дітей, вони б змушені були бути свідками страшних речей. Вони виявляють, по словах Оксамити, вони агенти диявола, тому що вони учасники, виявилися на території, по її словах, диявола. Звичайно, що зрозуміло, що диявол прийшов в нашу країну вкрасти, вбити і погубити під Під виглядом, одягнувшись в Росію. І, звичайно, ми розуміємо, чому він прийшов, але якщо ми, як віруючі люди, не здатні назвати того, хто прийшов вбивати вбивцею, того, хто прийшов гвалтувати гвалтівником, а тих, хто благословляє на це, назвати фальшивими пророками, назвати священниками диявола, то взагалі про яку Божу любов може бути? Я ж кажу, я до Оксамити вже не звертаюся, тому що її з її самозакоханості і статусу, який вона на себе взяла пророка, прикриваючись іншими людьми, я не бачу. Може, хіба якась особлива благодать Божа зійде, я не можу вже говорити тут за Бога, Бог може втрутитися, і я цього бажаю, щоб Оксамити відкрились очі, але я не до неї звертаюся. Нема змісту говорити до тих, в кого немає вушей. Не, да, в кого нема вушей, то до них і говорити нема. В їх тільки є язик, і вони мелють, і мелють, і стають конкретно агентами диявола. Знаєте, на нашу територію прийшов диявол. І якщо ми не протистанемо дияволу, тоді і правда, наша територія, наша Україна стане територією диявола. Нам Бог дав відповідальність протистати дияволу, щоб він... Наша відповідальність упокоритися Богу – це те, що ми, як віруюча Україна, як люди, які знають Його, люди, які називаються Його іменем, викуплені кров'ю Його, ми кожен день упокорюємо себе Богові як особисто, так і від нашої країни молимось від імені наших. Ми ідентифікуємо себе з нашими Збройними силами, ми стоїмо разом з ними. Багато братів і сестер стоять там на лінії фронту, ми більш здалеку молимось, вони стоять зблизька. Хай Господь благословить і зміцнить, і ми дякуємо кожному, хто це робить, тому що ми розуміємо, що треба упокоритися Богові, а дияволу треба протистати хоча б тим, щоб назвати його дияволом і назвати речі своїми іменами. І знаєте ще, що сказала Оксамита, що мене дуже сильно заділо? Вона називає нашу Україну кусочком землі. І я розумію, що коли ми дивимося на це з хмарки, це кусочок землі. Але це є кусочок землі, який Бог дав нам, українцям, пильнувати, де Він нас посадив, де Він дав нам відповідальність виховувати наших дітей, де Він дав нам ідентичність, мову, якою ми можемо молитися до Бога.
Біблію, перекладену на нашу мову, благословенний Господь Бог наш. І вона каже, що не можна захищати кусочок землі ціною людського життя. А як насчет тих, кого закатували на тому кусочку землі? Коли зайшли, ще навіть у нас не було, можливо, ніяк захищатися, ні зброї, нічого, а вони зайшли в наші домівки, погвалтували наших дітей, погвалтували наших жінок, наших чоловіків, потоптали. Вони затягували їх в підвали, вони їх мучили тільки за те, що вони знають Бога і люблять Бога, і люблять свою землю. Як на рахунок тих? Чи все-таки наше життя варте, щоб захищати їх? Не будемо говорити про кусочок землі. Будемо говорити про тих, чий дім і чиє життя було забране на тому кусочку землі. Дорогі мої, майте вуха, щоб чути. Думайте. Не йдіть, не біжіть за цими ляпалками, які емоційно говорять те, що ми не маємо відповідальності за те, що відбувається на цій землі. Маємо. Маємо. Хай Господь благословить нас усіх і хай дасть нам розуміння зла і добра, розрізнення того, щоб ми називали зло злом і добро добром. І сором, сором, що такі люди, як Оксамита, такі люди, які подібні до ній, які її просовують, які захоплюються нею з її клубу принцес або клубу цих відьом, прикритих короною самопокладеною собі на голову принцеси. Просто сором. Давайте повертатися до Бога. Відкидайте ці нечисті вуста і ці нечисті життя. І навертайтеся до Бога, і житимемо ми, і житимуть душі наші. І житиме Україна наша, поки Господь виконає цілі для України на землі, які Він має для неї на небі. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Шалом.